У Бога є мрія. У Бога є мрія. І все, що відбувається зараз, і все, що відбувається, ну, це почалося і навіть не від народження Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа і те, що наш Господь прийшов на землю, і Бог явився во плоті і став серед людей, це було частиною цієї мрії. Є така величезна мрія. Що Він хоче? Бог хоче зібрати всіх його дітей ну, в своєму царстві, ну, коли вже от Царство Боже явиться, щоб всі люди, щоб всі його діти були з ним, якби його, скажімо так, ну, якщо можна так сказати, духовна сім'я, щоб всі його були, діти його були з ним. Тепер, не всі люди діти Божі. Не всі люди будуть в раю з ним, не всі люди будуть спасені. Хоча Господь зробив, хоча мрія Божа була, щоб всі ці люди були. Але от що він зробив. Він створив людину так, що людина має власний вибір. Людина має... Це слухайте, це навіть батьки не часто своїм дітям дають вибір. Навіть ми не хочемо, щоб помилилась наша дитина, і тому ми їй вибір не хочемо давати через те, що переживаємо. Але Господь, створивши людину, Він міг би так створити. Він міг би створити людину, запрограмувавши так, що людина ходить туди, куди Бог каже, і все. Але Він каже, ні, я хочу дати тобі вибір. Ти можеш вибрати це, ти можеш вибрати це. Даючи вибір людині, будь-якій людині, він каже так, вибір заключається в відношенні людини до Ісуса Христа. Це весь вибір, вся Божа мрія, вона пов'язана з Ісусом Христом. Не просто, дивіться, тому коли ми віримо, ми кажемо, якщо у тебе питають, в кого ти віриш, ти кажеш в Бога, це не зовсім вірно. Ми віримо в Ісуса Христа, як в Бога і Спасителя. Ми кажемо, що Ісус Христос наш Господь і Спаситель. Тому ми християнська віра, тому що ми віримо в Христа, як в Бога. І так от, не відвлікаємося. Не відвлікаємося, слухаємо уважно. У Бога є мрія. Що серйозно?
Чайник виключить.
Ні, зараз не це.
Та потом.
Зараз.
Щас хата згорить.
Отже, от з чого я почав. У Бога є мрія. Дивіться, це закінчиться. Це закінчиться. Прийде час. Ну, для нас це може Може, для мене, чи для когось <laughs> раніше трошки закінчиться. Але вся ця штука, вона закінчиться. І дивлячись ми всі новини, ці катаклізми, і дивлячись, як все це відбувається, ми бачимо, що все катиться, ну, на жаль, к кінцю. Але ніхто не може сказати, коли це буде. Господь Бог знає. Але найголовніше для нас не думати, коли це все закінчиться, а головніше для нас попасти в цю мрію. <laughs> Все. Якщо це закінчиться, це не наше питання. Наше питання, чи попав я в цю мрію, чи попав я в цю, чи буду я з Богом на небі, чи правильно, чи я зробив цей вибір. Тепер давайте я трошки про Ісуса Христа розкажу. В Біблії написано, що Бог явився во плоті. В Біблії написано в Євангелії від Івана. Євангеліє від Івана починається з словами, що споконвіку було слово з Богом, а потім слово стало плоттю. Слово стало плоттю, воплотилося і було з нами, повне благодаті і істини, і ми бачили його славу як єдинородного від Отця. Це про Ісуса Христа. І ми навіть там написано, ми доторкались до Нього. І в перше послання Івана він каже, ми доторкались до Нього, до воплощеного Бога. Чому прийшов Ісус Христос? Ісус Христос прийшов, це частина цієї мрії. Він прийшов тому, що ми не могли самі викупити свої гріхи. У нас не було стільки, щоб ми могли заплатити. Заплатити можна було тільки кров'ю своєю, а моя кров гріховна. Вона не та валюта. Бо повинна була бути свята кров. Жодної людини нема, в якої є свята кров. Є багато добрих людей, є багато чудових, прекрасних людей, кращих, чим я, кращих, чим всі ми. Є багато людей, але все одно у них кров гріховна. Як написано в псалмі, що я народжений в гріху. Все, я заложник цього. І повинна була бути дитина свята. І тому архангел цей Гавриїл приходить до Марії, до діви. Вона тільки була заручена. Вона ще не була одружена, вона була тільки заручена. І він каже, вона тільки планувала своє весілля з Йосипом. І він каже, Бог хоче, щоб ти прийняла в утробі і народила Божого Сина. Вона каже, так я ще не одружена. А він каже, Дух Святий на тебе зійде. І тому то, що зачнеться в тобі, воно буде святе. Воно не буде мати оцього гріха, сімені гріха в собі. Воно буде святе, і це буде Сином Божим.
І пару слів про це. Марія, от уявіть собі, дівчина, молода дівчина, от вона планує своє весілля, яке плаття, як все буде, як все, як гості, потім як вони будуть жити, як вони цей Йосип, вона його любить. Звісно, ну, якісь там дівчина молода, що в неї все, це у нас вже ніяких розових нема мрій, а у них ще повно в голові, повна голова, як все це буде. І от ангел приходить і каже, ти завагітнієш поза шлюбом. Це розбиває все, що вона могла б собі уявити. Все. Все. Як це сприйметься, як мама з папою, ладно, мама з папою, як Йосип прийме, як цей Назарет це прийме. Так що не буде цього весілля, що я буду в своєму худенькому платі, а вже як це взагалі буде? Але вона сказала такі слова. Я раба Господня, нехай буде мені по слову твоєму. Я зроблю все, що ти сказав. І коли вона це сказала, ангел відійшов. Що це означає? Що навіть Господь, він би міг сказати, Бог наказує тобі, виконуй мою волю. Ні. Ангел прийшов і сказав, Бог хотів би, щоб ти це погодилась на це. Погодишся чи ні? І знаєте, в неї в голові, як ото кажеться, що вся жизнь <laughs> прилетіла в голову, в неї в голові все це весілля, кроватка, як ми будемо жити з Йосипом. І вроді би все. Але там далі, якщо ми читаємо цей розділ, це в Євангелії від Луки, перший розділ, там далі вона співає, там є пісня Марії, вона називається пісня Марії, вона в Біблії є. Вона каже, величить душа моя Господа, тому що він побачив моє серце смиренне. Я погодилась на, ну, і він, вона довіряла, що навіть це як після сьогоднішнього дня обрізали все її майбутнє, все, що вона спланувала, обрізали, і вона не знає, що там буде, але вона довіряє Божій руці. Вона знає, що там буде Божа рука. І що б там не було, там буде Божа рука. І вона сказала, я погоджуюсь, я довіряю Божій руці. Що відбулося? Понятно, що вона прийшла і сказала, Йосип, я вагітна. А він каже, від кого? <laughs> Вона каже, від Святого Духа. І Євангеліє від Матвія починається, що коли перед тим, як вони одружилися, Йосип узнає, що вона вагітна від Святого Духа. Понятно, що він сказав, ну, не повірив. Він і не повірив. Ну, звичайно, ніхто б не повірив. І написано в Євангелії від Матвія, тепер перший розділ. Написано так. Я можу це все читати, я вам просто перескажу. Він почав думати, що мені робити. Це була, уявіть собі, приходить наречена, яку він любить. Все там, все приготував, всі гроші. Вона там думає про плаття, яка буде краватка, як буде. А він же думає, де на все це гроші взяти на це весілля. Правильно? Мужчини повинні так думати, де гроші взяти. Ну, по крайній мірі, так повинно бути. Так от, І вона приходить, я вагітна. І це розочарування, це як зрада сприймається. Це сприймається як зрада. Ну чому ти мене зрадила, і з ким ти мене зрадила, і для чого ти кажеш, що це Святий Дух, і для чого все це. Але Йосип, там написано, що він праведний, він віруючий. І він думає, я не буду мститись, я не буду мститись, я не буду розбивати її життя. Ну так та й так. Хоча це моє життя розбило, але я не буду так поступати. І там написано, він хотів просто її відпустити, просто цю помолвку, ці заручини так тихенько розірвати і все одно живи своїм життям, своєю дитиною, а я буду страждати в своєму серці, в цій болі без тебе. І він, там написано, що він думав це зробити. Він думав. Євангелія Матвія, перший розділ, почитайте. Він думав це зробити. Лягає спати. Утром він би встав і це зробив. Ночі сниться йому сон, приходить до нього архангел Гавриїл. І каже, Йосип, син Давидів, не бійся прийняти Марію в дружину свою, тому що зачати в ній дійсно від Святого Духа. Дійсно від Святого. Не бійся. І от що він каже. Ангел йому каже, це Божа воля. Бог просить тебе, щоб ти прийняв її. Щоб ти прийняв її як дружину, а дитину як свою дитину, свою власну дитину. Прийняв. І став їм батьком, дав виховання, заробив гроші, оберігав, опікав. Ну, дав повністю батьківство цій дитині. От Господь просить у тебе. Тобто він прийняв рішення, я її відпускаю. Вона так зробила, ну ладно, я не буду таким жорстоким, я просто її відпущу. А Господь каже, не роби це, прийми її. Але також не приказує, а от просить. Ну, він каже, прийми. Тобто він не сказав, я повеліваю тебе, там, раб такой сякой негодний. Ні, ні, ні. Йосип, син Давидів, прийми. І далі він розказує про свою мрію. Далі він каже, тому що це те, що пророк Ісая пророкував 700 років до цього, що діва в череві прийме від Святого Духа і народить сина. Це моя мрія. Йосип, не подумай, що це сьогодні. Це я 700 років назад ще Ісая написав. А я ще раніше про це думав, просто Ісая це записав в точності. І він каже, ото, що Ісая написав 700 років тому, це діва, ця Марія. А ця дитина, яку і він написав, що вона народить сина, отам буде син, 100%, я тобі даю гарантію. І йому дадуть ім'я, в Ісаї написано, що це буде з ім'ям, дитина народиться з ім'ям Еммануїл, що означає Бог, який оселився серед нас, Бог серед нас.
І він каже, це в пророцтві написано, що це буде Бог, який буде серед нас. І коли він народиться, я хочу, щоб ти дав йому ім'я Ісус. Не Марія дасть йому ім'я Ісус, не я йому дам ім'я Ісус. Я хочу, щоб ти дав йому ім'я Ісус. І написано, що Йосип прокинувся від сна. І знаєте, якщо він був би якийсь безбожник і сказав би, там все одно, що там привиділося, що там Господь хоче, що там Ісая той написав. Це я зроблю так, як я придумав. Знаєте, люди бувають такі вперті і жорстокі, як це. Але він був віруючий. І він прийняв Марію і опіковувався нею, все, одружився, все. І коли народилась дитина, він дав йому ім'я Ісус. Він його назвав Ісус, тобто це він як прийняв його як свого власного сина. І ми знаємо всю далі біблійну історію, скільки Ірод хотів там вбити, і ганяли за ними все, і потім вони жили в Назареті, і все-все-все. Але він дав йому батьківство, виховання, Марії дав, до речі, там написано, ну, ви можете це знайти і в Біблії, і також ви можете це знайти в будь-якому справочнику, що у них було ще 4 молодших сина, молодших за Ісуса, вже від Марії, і десь 2 сестри. Там не вказано скільки, там написано сестри в множині. Тобто у них... Я от що подумав, що людина, Марія і Йосип, вони виконали все, що Господь їх попросив. Але Господь дав їм і власне, дав і ще дітей. Цей повинен був зачатись непорочно, все це зробилося. Ті далі це було їхнє власне життя, він працював тесляром, там щось по столярам, ну, Марія цих дітей виховувала, і було власне життя. Закінчуючи, хочу сказати того, що я почав. Господь дав нам вибір, волю. І у нього є воля, і у нього є мрія. Але ділячись з тобою своєю волею, своєю мрією, він не скаже, я наказую тобі, зроби це. Він може тебе попросити, і рішення будеш приймати ти. Послідуєш ти за Господом, не послідуєш ти, зробиш те, що він хоче, не зробиш те. І тому я кажу, що ми шукаємо, пізнаємо і виконуємо. Якщо нам відкрилось, ми бажаємо це виконати. Я хочу сказати, оця Оці кроки віри, які зробила Марія, сказала, за те, що я це зробила, мене будуть шанувати всі покоління. За те, що я отак от повірила Господу. Ми шануємо Марію, ми шануємо Йосипа за те, що вони в наш світ принесли Спасителя. Але з цієї історії різдвяної ми виносимо урок, що то був їхній час, щоб Спаситель народився. Є наш час. Звичайно, нам нікого не треба народжувати, вже всі народились, кому треба. Але нам треба зробити якусь свою частинку, щоб цю Божу мрію, щоб ця Божа мрія воплотилась. Наприклад, Господь хоче, я почав з того, що Господь хоче, щоб з ним на небі, в раю було багато людей. Людина не може спастися, якщо вона не почує про Ісуса Христа, що Він є Господь і Спаситель. Якщо вона в серці своє не прийме Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, жодна людина не спасеться. Тому, можливо, ви могли би комусь про це сказати або якусь людині допомогти впустити в своє серце Ісуса Христа, прийняти Господа, якось людину направити на цей шлях Господній, щоб Божа мрія збулася, щоб Він як Отець всіх цих людей, які при житті звернулися до Ісуса Христа щиро, щоб Він їх прийняв потім у вічне спасіння. <laughs> Знаєте, це молитва. Я щас вам скажу, на що, ну, просто порівняю якийсь, придумаю якийсь приклад. Молитва – це як сніданок. Після сніданка що мужчина робить? Після поснідав, одіває куртку, бере топор і йде рубати дрова. Я шучу. Ну, після сніданку ми йдемо працювати, а не поснідали і чекаємо обід. Пообідали і чекаємо вечерю. <laughs> Ну, це, знаєте, це молитва без якихось, ну, це я просто приклад, без якихось справ, без якоїсь доброти, без доброго слова, без якогось милосердя. Це, ну, просто ти помолився там, ну, і нікому ні холодно, ні жарко від цього, знаєте. Це так, але от ми догаджаємо, да, це правильно, ну, сніданок повинен бути, я не проти сніданка, я не проти молитви. Я одна людина, ми були там в районі лікарні, вона прийшла, я кажу, чим ви догождаєте Богу? Я молюсь, я кажу, це мало. Як? Вона на мене так розізлилась. Як ти міг так сказати, що це? Ну я кажу, це перший крок, <laughs> це правильний крок, але це не все, що ти... Ні, вона... Але потім вона вже, все, вона вже мене там прийняла, все нормально. Я не мав на увазі, що молитви не треба. Ну, треба молитва, але це, ну, треба сніданок, але після сніданку повинно бути продовження дня. Це не весь день, це не закінчення дня. Амінь. Я коротко помолюсь.